Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Херсон. Що заважає припинити обстріли, захистити місто Херсон і знищити всіх тих, хто обстрілюють і вбивають херсонців. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що заважає захистити Херсон і відігнати ворога росіян, зруйнувати всі плани ворожі? Скажіть нам, будь ласка. Бідне місто Херсон. Тут ворог руйнує місто. Так, погано. Що хоче? Попри всі негаразди, попри те, що дуже важко, місто руйнується, ворогом постійно обстрілюється. Так, росіяни мають накази руйнувати, обстрілювати Херсон. Мають. Їм важко це робити. Є в них перешкоди. Угу. Є перешкоди в росіян. Багато їм або обіцяли золоті гори, обіцяли, що буде все просто легко. Зараз дуже важко і зовсім нелегко виконати цей наказ. Росіяни не зможуть. Дивіться, йде покращення ситуації через... Угу. Тут відкриється шлях, я так розумію, це для військових України. Бої. Почнуться бої, запеклі бої. Рашисти змушені будуть відходити до води, кидати зброю. Зовсім їм нелегко. Цей наказ уже виконувати, щоб обстрілювати, руйнувати місто, вбивати людей. Вже їм буде дуже важко. І карта мир вийшла. Тобто Херсон Буде під захистом, зможуть захистити військові України. Так, вони відійдуть. Оця агресія тільки за, залишиться як. Вони можуть тільки пропагандою своєю от, е, лякати. Більше як люди пам'ятають жорстоку поведінку рашистів, але за, на майбутнє вони змушені будуть до води відійти, в них шлях до моря і дуже швидко. Дуже важко росіянам. Обіцяють золоті гори. Військові України з важких боях. Буде в рашистів великі втрати, і вони будуть бросати свою зброю. От так, кинуть зброю, техніку. Ці всі зброї, якою вбивали Херсон, нищили, вона буде вся покинута. Залишать. Так, кинуть все, будуть тікати. Добре. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, коли, коли можна буде повернутися в Херсон? Коли припиниться обстріл міста Херсон нарешті? Коли відступ, відступ, відженуть росіян від міста Херсон? Коли це станеться? Дев'ятий місяць. Угу. Восьмий місяць це повністю буде відбудов, відновлення, відновлення домівок, відновлення життя в місті. А дев'ятий місяць це припинення обстрілів міста Херсон. Безпека.
І ще мають відновити інфраструктуру, напевно, так. А восьмий місяць – це велика робота в місті, в Херсоні. Дійсно, дивіться, карта миру вийшла. Це восьмий місяць, серпень. Багато роботи, важкої роботи. І дев'ятий місяць, це вересень, має відновитися а, мир, мирне небо, припинення обстрілів і інфраструктура, світло, опалення, нове життя. Ой, скажіть нам, будь ласка, дійсно вересень місяць, чи безпечно повертатися до міста Херсона, жити з дітьми, взагалі вертатися в місто? Безпечно? Чи будуть ще прильоти? Вертайтеся. Карта карета і зірки. Дивіться, карти показують, що можна буде повернутися вересень місяць, припинення обстрілів і відновлення інфраструктури, життя в місті, щоб людям безпечно жити. Так, місто Херсон. Дуже багато руйнувань. Я хочу заперечити, повернути весь цей негатив рашистам назад. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую повністю весь негатив, всю агресію, всі бомби, ракети і снаряди, що були запущені по місту Херсону, повертаю ворогові назад, на голову їм все впаде. Заперечую весь негатив. Заперечую, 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 заперечую. Повністю заперечую весь негатив, що робили росіяни із містом Херсон. Повертаю їм назад. По Верховному суду. Це в них страх. Ще колаборант. Угу. Все, що б не робили рашисти, вертається їм назад. Вся біль, сльози і смерті, і страждання людей, жителів, жителів Херсону перекриваю, перекриваю. Всі руйнування, все лайно повертаю росіянам назад. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть Херсону відновити домівки, відновити життя в місті без перешкод.
Буде так. Хочу, щоб люди змогли повернутися в мирне місто. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть закрити небо над Херсоном, відновити мир в місті, щоб припинилися обстріли міста Херсона. Більше не можуть росіяни здійснювати обстріли. Руйную всі їхні плани ворожі. Всю агресію повертаю їм назад. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на повернення до міста Херсона безпечно. То буде все сказане здійснено. Так, дійсно, ворог буде знищений, дуже сильна відсіч і повернення всього, на що заслуговує ворог по суду. От. І відновлення міста, фінансування, забезпечення, щоб людям було комфортно повертатися. Дякую за увагу.